Вас на славній землі Запорозькій. Ми, козаки Пластунівського куреня, покажемо вам нашу вправу без ніг догнав, без рук підняв водичку із кринички. А сенс цієї справи зараз побачите саме. Балансування та все інше. Спробуємо. Доливаємо трохи водички, а це саме водичка. Бо жарко, парко і таке інше. Пробуємо піднятися. Ще можна люльку закурити. І яблуко розривай, кидай мені.
На те плече, да?
Отак на мене.
На те плече?
Ні, просто на мене.
Ось воно.
О, козацькому роду нема переводу. І ніякої горілки, бо за воєнний час військовий. І сухий закон. Козацькому роду нема переводу.